Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Майте совість, люди добрі, чи ви не добрі. Вся увага на дах Кабміна, так, удар по центру прийняття рішень, але сьогодні московити, бомбардуючи житлові будинки, вбили двомісячну дитину. Ну от я вам на цьому каналі пояснюю і так розумію, що <laughs> не всім, як кажуть, доходить. З ким ми маємо справу? Що це за народ? Це варварський народ, це варвари. Так. І вони не зміняться. Оце те, що в нас не розуміють століттями. Не розуміли все ХХ століття. І тому нас знищували вони мільйонами. Мільйонами. Всі ці голодомори, всі ці масові репресії, всі ці розкуркулення і все таке, це їхнє. Воно сидить у них, це їхнє єство московитів андрофагів. Ви чуєте? Це їхнє єство. То дах, той дах Кабміну буде відновлений за день. Так, тому що для цього є гроші величезні, які тратяться не завжди, так скажемо, найпростіше, там, де треба. А от двомісячна дитина – це майбутнє України. Це майбутнє. Так що, ну, любі друзі, чи як вас назвати, Бог з ним, з тим Кабміном. Я розумію, що це сенсація для <laughs> маси населення. Але двомісячна дитина, це, здається, вперше. Ну, там були бомбардування пологових будинків і все таке інше. Ну, це їхнє. Ну, нарешті, давайте ми зрозуміємо, що їхні балачки про центр, що будуть удари по центру прийняття рішень. Та тому центру прийняття рішень ні холодно, ні спекотно від цього всього.
Вони всі захищені. Ніхто на них не нападає, ні на Кабмін, ні на Офіс президента і все таке інше. Нападають вони на двохмісячних дітей українських. Оце їхнє завдання, оце їхня сутність. Оцього народу, ну, такого другого немає в світі. Це витворила історія з географією отакий дивовижний народ, який сам не живе і іншим не дає жити. Це ж так? Ну, навіщо, от мене просте запитання, навіщо ця агресія, ця війна? Ну, от просте запитання, навіщо ви вбиваєте двохмісячних дітей? Навіщо ви це робите? Навіщо? Це що? Денацифікація, демілітаризація, якийсь інший маразм, який ви придумаєте для того, щоб вбивати двохмісячних українських дітей. Це ж так чи не так? Так що плюньте на той дах Кабміну. Там уже і Кличко, і всі останні символом цієї війни, загарбницької війни московитів-андрофагів, і те, що вони хочуть зробити з нами, це є сьогоднішній загибель двомісячної дитини.